Лижній мікс, перший сорт, вага мішечка 10 кг за 1750. Чоловіча курточка. Розмір 2XL. Жіночі лижні штани. Розмір М. Ще одні жіночі. Розмір 36. Чоловіча куртка. Розмір М. Чоловічі штани. Розмір 152. Ще одні чоловічі штани. Розмір L. Чоловіча курточка. Розмір М. Чоловічі штани великого розміру. Жіночі штани. Розмір L. Ще одні жіночі штани. Розмір 32. Жіноча курточка. Розмір 44. І останні чоловічі лижні штани. Розмір 38. Це був лижній мікс перший сорт, вага мішечка 10 кг за 1750 грн.